В цю новорічну ніч помоліться за тих, хто дарує вам тепло та світло за святковим столом. За незламних людей, які знають, що таке Боже чудо. Знають, як дитячий малюнок зігріває серце і тіло у різдвяну ніч. Помоліться за тих, хто йде в бій, віддаючи за нас своє життя. А Божий промисел надає їм сили на самопожертву. Господь завжди творить чудеса у тяжкі хвилини. Він ніколи не забуде тих, хто стоїть за праве діло, та заспокоїть тих, хто у відчаї та скорботі. Запаліть свічку та помоліться за тих, хто нас захищає, та тих, кого Господь забрав до себе. Не забудьте про їхню пожертву. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!